А яка ж наша Одарка гарна.
Ні в одному селі такої гарної нареченої немає.
Он, а ви бачили? А в Яблунівці взагалі тих дівчат немає, да хлопці до нас всі ходять.
Так там і заміж нема кому виходити. Хлопці втікають. Зате в нас які дівчата всі файні.
А які бинди ви бачили?
Я собі теж такі хочу на весілля, такі всі кольорові. А мені батько привіз. А тобі привезе?
Не знаю.
Моя ж ти, дитино, люба, яка ж ти гарна, мила, як квіточка.
Благослови мене, мати, все село обходити і всіх в гості запросити на наше весілля велике.
Благословляю тебе, дитино, перший раз, другий, третій.
Хай Бог благословить, хай Бог благословить, хай Бог благословить.
Ой, йдемо, дівчата.
Ой, дівчатка, калачі ж не забудьте.
Ой, так, так. Треба нам не забути, не обійти там одну хату. Я бачила там стільки хлопців.
З Богом, мої діти, не баріться, на чужих хлопців не заглядайте.
А Івана Андрійовича борода сива, а він на дівчат дивиться. Може, заспіваємо?
Не вій вітре в лозі, не вій вітре в лузі, а повій по дорозі, повій, повій дорогою за нашою молодою. Вітрець провіває, вітрець провіває, льонок вилягає, а молода з дружечками, як мак процвітає. Я по долині, піду я по долині, гукну я по родині, бувай, родино, бувай, до мене на коровай, близькі є, далекі, вбогі багаті. Не сама я хожу, не сама я хожу, за собою дружок вожу, 26 4, всі хороші чорнобриві, а одна я чорнобрива всіх нас пригласив. Капає дощик із неба, капає дощик із неба, кому чого треба, зеленого зілля просимо на весіль, зеленої рути просимо Прибут, пахучої м'яти просимо до хат.
Добрий день, дядько Миколо.
Добрий день, дівчатка.
А в хату запросите?
Ну а як же ж? Не годиться на весілля просити на дорозі, як то кажуть, просили на дорозі, щоб не було на порозі. Заходьте, будь ласка.
Добрий вечір вашій хаті. Просили батько і мати, і я вас прошу. З хлібом, сіллю, короваєм просимо вас на весілля. Приходьте всі.
Дякуємо, обов'язково прийдемо.
Не вій вітре в лузі, не вій вітре в лузі, а повій по дорозі, повій, повій дорогою за нашою молодою. Вітрець провіває, вітрець провіває, льонок вилягає, а молода з дружечками, як мак процвітай.